Вітаю всіх! Хочу подивитись цією колодою, не тією, цією політичною. Реальні загрози для Дніпропетровської області по наземному наступу до кінця року. Реальні загрози для Дніпропетровської області по наземному наступу до кінця року. Які? Беру спеціально цю колоду. Паж мечів. Вивчення ситуації, розвідка відразу випадає. Думки є. Дивіться, що випадає. Думки, цілі, звісно, це все є. Замашки є. Бажання є. І рух в сторону Дніпропетровської області є. Але на дні колоди карта справедливості. Кінцевий результат. І вилазять домовленості. Розчарування. Дивіться. На тему загроз. Буде зупинка, ніхто на неї не полізе. Поки що буде на темі домовленості. Будуть домовляти, щоб ніхто нікуди не ліз. Але ворог амбіції має конкретні. І ви розумієте, що рух має. Так, наші, наші зможуть домовитись, щоб не чіпали Дніпропетровську область, адмінкордони її. Наші зможуть домовитись, щоб не чіпали Дніпропетровську область, її кордони. Зможуть? Зможуть. Цілі такі є. Так, вісімка кубків. Рух цю. Ось два влада вже наша вилазить. Хитрі, звісно, дії. Не без цього. Ось десятка пентаклів. Ось пауза, щоб була, зупинка. Розумієте? Четвірка пентаклів. Зупинка була. Домовлятимуться про зупинку в певних точках. Зупинити рух до води. Шістка, ну, це рух до води. Щоб допомога світу вимагається, щоб було все це зроблено. Наша влада буде зупиняти в певній точці, щоб не дійшли до Дніпропетровської області. Щоб ви розуміли, Дніпропетровська область не цікаво нашим, щоб там лазили. Мені не випадає повна окупація Донецької області, значить, поки так. Це поки працює. Тенденція. Що буде надалі, будемо дивитись в динаміці, бо ситуація змінюється кожного разу.